Вночі гроза закінчилася, і сонячним ранком ми змогли ознайомитися з храмом та печерним монастирем Святого Онуфрія в селі Рукомиш. Вважається, що перші ченці з'явилися тут наприкінці 13 століття, рятуючись від монголо-татарської навали, що охопила Київську Русь. Поруч з церквою маленький водоспад, який утворює басейн з цілющою водою. У 1768 році на місці старої монастирської церкви був збудований новий кам'яний храм, який було освячено під титулом Святого Онуфрія. Протягом багатьох років браму Онуфріївської церкви прикрашала фігура Святого Онуфрія, створена в кінці 1750-х років геніальним майстром, скульптором Іоганном Пінзелем. Після відродження монастиря у роки незалежності скульптуру перенесли до храму. У 13 сторіччі ченці видовбали дві печери, одну для богослужінь, іншу для помешкання, а на вершині гори збудували капличку святих Бориса і Гліба. У цей скельний монастирський храм у Великодню п'ятницю люди з давніх часів заносять плащаницю, і тому його називають Божим гробом.
У 1967 році тут загинув Юрій Михайлецький, який служив в лавах УПА та переховувався у печері 20 років. У 2007 році навколо травертинових схилів почали будувати хресну дорогу.
Вогонь і вода зустрілися, вогонь і вода влюбилися, як туман і дим, обіймалися тихо вони, так як дим і туман цілувалися.
Відразу за Рукомишем нас чекав поріг. Через малу воду проходження його вимагало великої уваги та вправності.
Іскри рвуться наверх до небес.
Ух, ты видела?
Ти вода, я вогонь, не даш то, чого не маєш.
Видишь, если бы не Женя, то они перевернулись на самом деле.
Ти вода, я вогонь, по-іншому не буває.
Равновесие.
Туман ліг на землю і заснув, зміняв своє тіло на росу.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Ну а іскри летіли високо кудись наверх, між зірками в небі змішалися.
Краплі падають, падають вниз. Іскри рвуться наверх до небес. Є, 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 ти вода, я вогонь, не даш то, чого не маєш. Ти вода, я вогонь, по-іншому не буває.
Вправо, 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 вправо. Вправо, вот.
Ти вода, я вогонь.
Пошли, пошли. Нормально, вправо, вправо.
Ти вода, я вогонь.
Тихо. Сели на камень. Так, Леша, острый камень, вот то, что я говорил. Тихо, тихо, чтобы не перевернуло. Опа, я держу, держу вас. Я держу, задом пошли, все. Пошли задом. Разворачивайся. Ну вот тот камень, вот я же говорю, что. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Говорил. Тихо, тихо, чтобы не перевернуло. Опа, я держу, держу вас. Я держу, задом пошли, все. Пошли задом. У селі Підзамочок у 1600 році був побудований замок із місцевого пісковіку, у якого незвичний темно-червоний колір. 1676 року замок зруйнували турецько-татарські війська під проводом Ібрагіма Шайтана. Відтоді його вже як оборонну споруду не використовували, а почали частково переобладнувати під житло. Над в'їзною брамою зберігся герб засновника замку Яна Бучацького-Творовського. З утвердженням австрійської адміністрації з 1772 року замок залишено на призволяще. У 19 сторіччі при замку працювала папірня, а стіни фортеці розбирали на будівельний матеріал.
У жовтні 2015 року на території замку відбувся фестиваль «Свята в Старому замку», який хочуть зробити традиційним. Завдяки цьому, нарешті, в замку почалися невеликі реставраційні роботи, які продовжуються і далі.
А ми для себе знімаємо фільм про нашу подорож. Ми на байдарках спускаємось по Стрипі.
Ну все, давайте, все вместе.
Давай.
Я не могу встать.